Так ви племінниця її?
Да, я племінниця.
Розкажіть, як вона живе в долині?
Прийшов якийсь недобра людина і попалила всі хати старенькі, то ті, що полишалися.
Без нічого вони так прожили все своє життя.
У минулих відео я розпочала розповідь про село, якого на мапі України уже не існує. Знаходиться воно на високогір'ї Карпат. Крім кількох старих дерев'яних хат, про його існування не нагадує нічого. Тільки стара дерев'яна церква ідентифікує безсмертя генетичного коду, притягуючи сюди раз на рік спадкоємців тих, кому належала ця земля. За останніми залишилися могилки та пам'ять. Нам сьогодні просто неймовірно поталанило. Мало того, що ми прибули сюди у церкву на храмне свято, ми ще познайомилися із племінницею Калини Бряник, яка до останнього проживала в цьому селі. Але це ще не все. Ми напросилися до неї у гості. Але я не хочу забігати вперед. Насамперед тому, що унікальний шанс дізнатися про історію села від очевидців випадає раз на рік, на Івана Предтечі, коли люди з долини стягуються сюди на храмне свято.
То все хати були. Тут, бачите, сливи ростуть, усі такі їстівні дерева. Приблизно, кажуть, порядка 60.
Тобто велике було село?
Світло було тут.
Ага. Я чула, що тут була і лісопилка, і навіть якийсь будинок культури, щось таке в них було.
І радіо Галя привезено, так. Так, ну, школа була така, школа отут, от іменно якраз, ну вже теж прийшов якийсь недобра людина і попалила всі хати старенькі, то ті, що полишалися, так казали.
Школа була. Коли?
Ну, то вже років, може, і 20. Потім вже поділили ці землі людям, щоб собі накошували на сіно, на корови.
А далі і зовсім почалася містика. Під супровід церковних дзвонів ми слухали історію про велетнів, які першими заселили ці землі.
Ви знаєте цю історію, що тут заселили були троє людей ці кужбії?
Ні, не знаю.
Тут був Кужбей заселив, там на тій горі канцір, а там внизу де ті хати медвед. То називається Кужбії, канціри, медведи.
Угу.
Три люди прийшли, заселили, прийшли через гори десь.
Це вони заснували це село.
Так, вони заснували, так, така є легенда, що вони йшли через гори з Синевира та й заснували це село. Ну, і потім там на канцірях на тій горі, так розказують люди, що прийшов вовк і викрав дитину з колиски, та й тоді вони переселилися звідти. Казали, що то дуже-дуже великі люди були, високі на зріст.
О, може, це якраз із тої ще когорти велетнів, як кажуть, що раніше були люди велетні.
Десь, ну, вони десь, сказали, перейшли через ці гори з Синевира, бо тут Синевир озеро, якщо ви чули.
Це про перших людей. А що ті останні, які залишилися тут на опіку Всевишнього без найменших умов для виживання?
Це багатодітна сім'я була.
Багато було їх дітей, вони всі, і ще з них живе двоє. Двоє. Троє помирали вже, батьки їхні помирали.
Що їх тримало тут на горі? Нікого ж не було, вже умов жодних не було для існування.
Ну, з предків, покоління, покоління, та тоді в той час не так люди переселялися. Тоді ще люди трималися там, де народилися, жили, землеробством все займали, скотарством.
А ви бували у ті часи, які коли ще розквітало це село тут?
Бувало, бувало.
А розкажіть, як воно виглядало?
Тут завжди правилося на Івана Предтечі, на Хрестителя, завжди правили тут храми, і ми дітьми з батьками підходили, гості нас брали всі.
Церква у Кужбеях не така уже й стара, як багато карпатських церков. Їй близько 100 років. Однак побачити встигла всіляке – і процвітання, і занепад, і велику пожежу. Добре, що вціліла, тепер про неї дбають. Розкажіть мені трошки про реставрацію, коли вона відбувалася і що ви тут робили?
10 років рівно буде восени.
10 років, так?
Так, оце ми перекривали оцею дранкою.
Ага. І які ще роботи проводилися?
Ні, ми чисто перекривали.
Ви тільки дранкою перестилали дах, так?
Так.
А всередині нічого не робили?
А там нічого не треба.
Там все в порядку в церкві, так? У вас велика бригада тут працювала?
Ні, нас двоє чоловік.
Скажіть, а от я чула історію про те, як звідси йшли геть люди. Чи є хтось в Соймах внизу, можливо, ваші знайомі, є, які звідси пішли і тепер живуть у долині?
Не знаю. Тут, коли я працював, тут жили дві жінки, там внизу.
Так, дві сестри, так, я знаю про це.
Так.
Якраз про них питаю.
Тоді ще вони жили, а зараз їх немає. Я не знаю їх.
Ви не знаєте, де їх шукати, чи ви думаєте, що їх уже нема?
Не знаю, я не знаю.
Просто не знаєте. Але нам поталанило. Ми знайшли таки рідню тих останніх, що покинули Кужбеї. Слава Ісусу Христу! Дівчата, а що тут буде відбуватися, розкажіть.
Кожного року ми сюди приходимо, молимося і ну, хто всі присутні, які тут є, всі
Гостяться.
пригощаються.
І, можливо, у вас тут родичі жили раніше?
Так жили. То ці дві жінки, які тут жили, вони сестри, вони двоюрідні сестри мого тата.
Розкажіть мені. Сестри. Угу.
Одна з них іще живе в даний момент, недалеко від мене в сусідах. Одна німа була, вона померла вже давно. Ну, коли разом були, то вони все готували, то старалися, дуже багато участь приймали у трапезі, у підготовці до служби, тому що тут багато треба косити, було прибирати, в церкві прибирали.
Ну, та, що тепер Калина, яка лишилася, та вона не може, бо в неї дуже ноги болять, вона не може прийти сюди. Там є ще хата їхня, а там видно, що там є.
Ми зараз підемо туди після служби подивимося.
Вони багато років тут проживали, але їм допомагав чоловік сестри допомагав, підвозив їм всі провізію всю, тому що зимою ж тяжко сюди, як і все.
Як ви думаєте, що їх тримало? Чому вони не спускалися в долину?
Я знаю, що їх тримало. Любов до свого дому, там у них був рідний дім, там вони привикли, народилися і там жили, і там їм хотілося жити, не хотілося спускатися туди.
Без електрики, без...
Без електрики, без нічого, вони так прожили все своє життя. Ну, Анна, яка одна сестра, вона була глухоніма, вона не чула, не говорила. Ну, так, а Калина в неї так, як мама, вона їй все показувала, вони дуже одна одну розуміли рухами. Калина їй показувала все.
Анна була старша, так?
Анна була старша, десь на років 10 від неї була старша.
Племінниця Калини Бряник також виявилася тут.
Квітні було 68 років.
Скажіть, а вона розповідала якісь історії незвичні, які з нею тут відбувалися?
Вона любить дуже, дуже любить говорити. Ви б до неї пішли, вона б вам розказала.
Якщо ви до неї прийдете, вона вам буде розповідати такі історії.
Вона вам буде цілий день з вами говорити.
Тоді ми будемо її шукати, але було приємно з вами познайомитися. Однак назад в долину ми не поспішали. Востаннє були тут 2 роки тому, коли вийшло моє найперше відео про Кужбеї. Посилання на нього скину в кінці. Було вкрай цікаво, чи змінилося щось у Кужбеях, яких давно немає, тільки потужна енергетика. Ну, ви ж самі розумієте, міжгір'я є міжгір'я. У небі скупчилися хмари, і з хвилини на хвилину на нас просто полє дощ. Знаєте, я не можу сказати, що тут нічого не змінилося від часу нашого колишнього візиту, тому що дещо нове тут таке з'явилося. Хтось уже взяв собі на замітку і вирішив діяти. Один будиночок майже готовий, другий ось у стадії будівництва. І я так розумію, що якщо це буде якийсь еко-мотельчик, то це буде мотельчик із найкращим у світі видом з вікна.
Але ми пішли далі, провідати кілька старих вцілілих хат. І знаєте, на якій думці я себе піймала? Стало моторошно, що одного разу ми приїдемо сюди, а їх не буде, тільки модні мотелі спа заполонять Піднебесне. І залишиться спогад про село тільки у пам'яті, та ще на відео, яке ляже в архіви. Як колись давно старі чорнобілі світлини, які ми так любимо перебирати, ностальгуючи за історією дідів. Ми трошечки спочили і зараз вирушаємо назад у Сойми, де проживає дотепер одна із сестер. Наступним разом я запрошу вас у гості до Калини, останньої з усіх людей, що покинули Кужбеї.
Добрий день, Калина. Ми по вас йдемо. <laughs> Вам уже подзвонили, так сказали?
Що йдуть кореспонденти?
Ну от, ми може.
Ні, а це бити вас мало палкою.
Ви бийте мене палкою, якою хочете, бачу, що маєте їх дві, так?
Тільки приходимо, а медвідь усі із файно із дерева зліз і повизбирав, каже: "Юра, все, вже не є <laughs> нашого медведя", пішов.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.